Вітаю! Я Алла і ви на моєму рукодільному каналі. Я розпочинаю свій наступний влог і хочу вам показати, що я вирішила тепер нав'язати маленьких шкарпеточок зовсім на немовляток на 0-3 місяці. Я вчора ввечері ось уже почала в'язати. Це пряжа або Alize Comfort, або Artisan. Я точно не пам'ятаю, але, в принципі, вони не відрізняються, Комфорт від Artisan. В'яжу я в дві ниточки, для того, щоб вони були такі товстенькі. Ось я вив'язала вчора вже резиночку, халявку, п'яточку, ось так. І клин збавляння я вив'язала. Ось так. І далі. Не знаю, якщо чесно, я їх спробую потім випрати, відпарити якось чи на блокаторі і подивитися. Мені цікаво взагалі, вони такі маленькі, наче на ляльку якусь. Ну, але це повинні бути по задумці самі перші шкарпеточки для маленької дитинки. Ось, я оці перші зв'яжу шкарпетки, виперу, подивлюся, якщо мені сподобається результат, то в мене там є ще залишки таких ниточок також Комфорта і Артісана. Я тоді нав'яжу також цих маленьких шкарпеточок. Чомусь мені останнім часом <laughs> подобається гратися цими маленькими шкарпетками. Ось. Так що це початок. Така п'яточка хустинковою в'язкою. Я ще ніколи не в'язала хустинковою, але чи хусточковою я, але думаю, що буде прикольно. Отже, кому цікаво слідкувати за тим, як я буду в'язати всі ці шкарпетки, то тоді не перемикайтеся, дивіться далі, я вам буду показувати результати. Все, до наступного підключення. Так, ось я зв'язала ці шкарпеточки. Ось так вони в мене сушаться на блокаторах. Я їх випрала. Блокатори вирізала із дощечки.
кухонної, гибкої такої, тоненької. Ось так вони виглядають. Так я їх сушу на балконі. Поки ці шкарпетки сушаться, я хочу вам показати. Я знайшла ось такі залишки Alize Wooltime і хочу спробувати зв'язати шкарпетки з неї. Попередні оці молочні шкарпетки я в'язала із або Комфорт, або Артісан у дві ниточки. Для того, щоб був метраж 200 метрів на 100 грамів. У Вултайму уже такий є метраж, і я хочу спробувати ось так зв'язати. Це в мене залишок від великих шкарпеток. Зараз піду я їх зважу, чи мені вистачить. До речі, оці шкарпетки вийшли 23 грами. Ці зважу, якщо їх вистачить, тоді буду в'язати із них. Якщо ні, тоді в мене там ще є залишки артісану. Буду з них в'язати тоді у дві ниточки. Так, висохли мої маленькі шкарпеточки. Ось так вони виглядають. Ось тут навіть у мене, бачите, блокатор підписаний, що це на 0,3 місяці, довжина по стопі 9,5 см. Ось отак отут по стопі 9,5. Зараз я їх хочу зняти з блокаторів. І ось так вони ось виглядають, ці шкарпеточки малесенькі. Ось такі гарнюні. Дивіться, на ручку вміщаються, бачите? Такі маленькі гарнюні шкарпеточки на 0,3 місяці. Думаю, буде гарно для когось. Так, і хочу вам показати. Ось я сьогодні зв'язала ще шкарпетки, вони не заблоковані. Це із того моточку вултайму, що я показувала в попередньому підключенні. В мене вийшли дві пари ось таких шкарпеток. До речі, ці біленькі важать у мене 23 грами, ось ці важать 22 грами і ось ці 21 грам. Так що можна сказати, що Wooltime, що ці, в принципі, однаково. Тут у дві ниточки зв'язаний Comfort Socks, тут Wooltime в одну ниточку. Ось так шкарпетка виглядає Ось, просто зв'язана. Через те, що тут резиночка, вона ось так вся стягнута. Зараз я спробую надіти її на блокатор, щоб вам показати. Я піду зараз виперу якісь із цих шкарпеток, надіну на блокатор і висушу. Ну, ось так. Ось так виглядає ця шкарпеточка. Давайте і цю надінемо на блокатор, щоб подивитися. Так, такі пружні шкарпеточки. Блокатор тут у мене із кухонної дощечки, він трошки тут липка поверхня. Ну, ось так. Ось одні і другі. Бачите, як виглядає на блокаторі, а як виглядає шкарпетка зв'язана. Ось, щойно зв'язана. Ось так на блокаторі. А ось так виглядають шкарпетки, зняті з блокаторів. Так. В'яжуться дуже швидко. Тут, в принципі, нема чого в'язати. Резиночка 2 на 2, 10 рядочків. Потім халявка позаду лицьовою, попереду тут залишається резиночка, 8 рядочків. Потім п'яточка хустинковою в'язкою. Закривається тут внизу по принципу бабусиної п'яточки квадратної. І потім тут збавляння, після збавлянь 10 рядочків і стрічковий мисочок, але я тут залишала, ось на цих гарно видно, що я тут залишала не 4 петельки, а 2. Одразу ті дві перших петельки я закривала, ті, що на спиці, і останніх дві петельки в'яжу я на спицях тріо. Ось такі гарні шкарпеточки. Буду прати, блокувати ці. І вултайма в мене більше немає. І, до речі, я дуже рада, що там залишились дуже маленькі такі клубочки. Я їх уже відложу і в'язати з них не буду. Дуже рада, що я вив'язала вултайм. На превеликий жаль, мабуть, дівчата, я вултайму більше не куплятиму, тому що в мене на нього алергія. Проявляється вона тим, що в мене дуже чешуться очі, повіки набрякають, стають червоні, і очі, якщо довго в'язати із вултайму, ці шкарпетки, в принципі, вони дуже швидко в'яжуться, але якщо в'язати довго з вултайму, в мене очі стають такі червоні-червоні, дуже, дуже чешуться, починають сльозитися.
І я не знаю чому, ну, можливо, тут така обробка шерсті, можливо, тут оці шерстинки-ворсинки якось літають у повітрі. До речі, коли я в'яжу Wooltime, то в мене ну, на ногах багато дуже шерстинок падає мені. От. Коли я в'яжу із Comfort Socks або з Alize, або іншої ниточки, в мене такого нема. Wooltime шерстиста. Це дуже гарна ниточка, вона дуже гарно в'яжеться, вона така, як масляна, дуже швидко в'яжеться, гарно, все. Але у мене на неї, на жаль, алергія. І я в'язати в Wooltime, скоріше за все, я більше не буду. От. В мене ще є Alize Comfort, ні, мабуть, Artisan однотонний, маленькі клубочки позалишалися. Я, мабуть, в дві ниточки нав'яжу ще ось таких шкарпеточок. Дуже гарні шкарпеточки, мені дуже подобаються. От. До речі, збавляння я в цих шкарпеточок збавляння робила так, щоб тут, наче щоб не видно було цієї косички. А ось в цих шкарпеточках, дивіться, я робила збавляння так, щоб була видна оця косичка. Не знаю, як краще. Вони, ці шкарпетки, виперуться, тут іще воно стане краще, ця косичка. Але тут, дивіться, ось з цієї сторони мені подобається, а ось з цієї мені не дуже подобається, бо тут все одно видно цю косичку, хоча воно закривалося із наклоном зовсім в іншу сторону. Хотіла, щоб отут цієї косички не було видно, але з цієї сторони видно, з цієї ні. Ну, чомусь, можливо, це я так в'яжу. До речі, ось тут видно ось цю дірочку, бачите? Я хоча й підтягувала, але все одно її видно. Ну, я думаю, що це не критично. До речі, ну да, вона і тут у мене є, але думаю, що це, в принципі, не критично. Отже, все, я пішла ці шкарпетки прати, сушити на блокаторах і буду ще в'язати. В мене ще із цієї серії ще нав'яжу трохи шкарпеток. Все, кому цікаво, дивіться далі.
Так, підключилася вам показати, що я заблокувала ось оці шкарпеточки. Нагадаю, це шкарпетки із вултайму. Ось такі вони вийшли. Я тут нічого не підбирала. Ниточка в мене як йшла, так і йшла. Спочатку я зв'язала ці, потім зв'язала ці. Наче вийшло непогано. Навіть на цих непогано виклалася ниточка. Там малюсінькі клубочки зовсім залишилися вултайму. Але все, з вултаймом я закінчила. Гарно вийшло. І, до речі, ось ці попередні шкарпеточки. Ось вони так виглядають. Ну, мені подобаються і ці, і ці. Ось так. Навіть із вултайму вони такі м'якіші, ці більш такі грубіші, але все одно гарно. Дивіться, як гарно в мене вийшла така палітра. <laughs> Зараз я вам покажу, я їх ось так отут розложила у себе. Ось така бежева, бежево-коричнева палітра в мене вийшла із шкарпеток. Так, ці вже готові. І ось я зв'язала, щойно ось заділа всі кінчики. Шкарпеточки це Alize Artisan, той, що, ну, такий темно-жовтий чи оранжевий, як його назвати. У дві ниточки також зв'язано, так само, як оці білі. Зараз я їх виперу, надіну на блокатори, висушу і потім вам покажу. У мене там ще є трошки артісану салатового кольору. Я ще салатові, мабуть, наступні я зв'яжу салатові шкарпеточки. Буде в мене такий наборчик із малесеньких шкарпеточок на 0,3 місяці. Колекція моїх маленьких шкарпеточок поповнюється. Ось у мене зв'язались ось ці жовтенькі із Alize Artisan у дві ниточки. Ось такі вони гарнюнькі. Камера постійно змінює світло. Зараз я спробую зловити. Не дуже виходить, ну, вони ще темніші, ніж оце. Ось отак десь. Той, що зліва. Це буде їхнє світло. Ось такі манюнькі шкарпеточки. Такі малесенькі. Для немовляток 0,3 рочки. Ой, 0,3 місяці.
Такі і ось. І там на підході в мене вже зелененькі. І, до речі, по зелененьким я хочу спробувати засняти МК по в'язанню цих маленьких шкарпеточок. Можливо, ще хтось захоче зв'язати такі маленькі шкарпеточки, то, можливо, дивіться моє наступне відео. Я гадаю, мені вдасться засняти МК про ці шкарпеточки. Так, в мене дов'язалися ще одні шкарпеточки, ось ці зелененькі, до цих всіх, що в мене є. Ще доєдналися ось такі зелені шкарпеточки. Я їх поважила, вони важать 22 грами. І всі ці шкарпетки приблизно також важать стільки ж грамів. До речі, на ось ці зелененькі шкарпетки я зняла для вас майстер-клас. Хто хоче зв'язати разом зі мною такі ж шкарпеточки маленькі, я запрошую вас подивитися наступне моє відео, яке я виложу. Це буде майстер-клас на ці шкарпетки. Нагадаю, це дитячі малюкові шкарпеточки на 0,3 місяці. Довжина по стопі ось тут 9,5 см. Отже, кого цікавить, хто хоче зв'язати такі самі, я запрошую, я там розказую дуже, дуже попетельно все показую. Гадаю, що навіть той, хто не вміє в'язати, зв'яже разом зі мною для своєї малечі чи в подарунок для когось такі гарні шкарпеточки. Отже, в мене, я на цьому, мабуть, ще не зупинюся на цих шкарпетках. У мене є ще декілька клубочків із артісану. І я зв'яжу, скоріше за все, ще одні шкарпеточки. У мене є темно-синій і морської волни, здається, морської хвилі колір. І коричневий, ну я не знаю, чи коричневий, але якийсь із синіх я, мабуть, іще зв'яжу сюди до пари в кольорові. Отже, пішла шукати ниточки, а ви дивіться далі. Дівчата, ось моя коробочка із залишками пряжі. У мене є ще ось такий пакетик, але тут знаходяться зовсім маленькі залишки пряжі. Ось я їх сюди відкладаю. А це моя коробочка. Вона була повна з верхом.
І мене вже дуже-дуже радує, що ця коробочка вже тут майже на дні ці залишки. Але коли я її відкрила, щоб знайти ось ті синенькі, що я вам казала, ось темний, такої морської хвилі, я побачила ось ці два моточки. Я трішки розстроїлася, бо це Alize Wooltime. Я вам уже казала, що в мене на ці ниточки алергія, але я їх зважила, і тут якраз по вазі виходить, що в мене вийдуть такі маленькі шкарпеточки. Отже, я вирішила все-таки їх взяти і зв'язати із них шкарпетки. Ось, а потім зв'яжу із оцього морської хвилі, бо цей синій дуже темний. Ще в мене багато тут усіляких залишків, але вони дуже маленькі. Ось ці коричневі, але мені дитяче не хочеться в'язати з коричневих. Ось секційна ще Alize, я такі вже в'язала, але не на 0,3 місяці, а трошки більше в'язала. Ну і тут всі такі залишки вже дуже мало, кудись треба їх буде вив'язувати. До речі, тут в коробочці лежать етикеточки. Я не знаю, навіщо я їх зберігаю, але чомусь зберігаю. Хто ще зберігає етикетки, ставте лайк. Я пішла в'язати ось із цього вултайму. Буде чесатися ніс і очі, але вже треба закінчити з цим вултаймом. Так, пройшло десь приблизно 3 годинки, і в мене зв'язалися ось шкарпеточки із вултайму. Виглядають вони до прання і блокування не дуже, але зараз я їх виперу, заблокую, і вони будуть такі ж гарні, як всі оці мої шкарпеточки вже нав'язані. Ось. Зараз іду прати ось ці. Так, це вже останнє підключення по серії цих моїх шкарпеток. Ось ці я вам показувала в попередньому шматочку відео. Я їх випрала і заблокувала. Ось такі вони вийшли. Так. І зв'язалися ще в мене ось такі. На відео колір не зовсім вірно передається, він такий, як синій. Насправді він колір більш в зелену сторону, як колір морської хвилі, можна сказати.
Ось такі вони. На відео зовсім невірний колір передається. Все. Отже, виходить, що я нав'язала 1, 2, 3, 4, 5, 7 шкарпеток, 7 пар шкарпеток. От, нагадую, це шкарпетки на 0,3 місяці. І по стопі тут 9,5 сантиметрів. До речі, на ці шкарпетки я випустила, засняла вам майстер-клас, як в'язати ці шкарпетки. Кому вони сподобалися, то запрошую в наступне моє відео. Я незабаром викладу майстер-клас по в'язанню цих шкарпеток. Хто хоче, будь ласка, запрошую, в'яжіть разом зі мною. Отже, дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Дякую всім за перегляди, вподобайки, за коментарі вдячна. Кому подобається те, що я в'яжу, підписуйтесь на мій канал. Це допоможе у продвиганні мого ще молоденького зовсім каналу в наборі підписників і взагалі в продвиганні в Ютубі кудись на вищі щаблі, щоб мене побачило більше людей. Всім мира, добра, злагоди, гарного сонечка, літа, тепленької, можливо, водички, в річки, в морі хто купається. Всім всього самого найкращого, всім дякую і до побачення, до наступних зустрічей.